Будь-які вибори, а тим більше вибори до політичних інститутів, яким є парламент України, це не тільки і не стільки проблема виборчого процесу, тобто виборчої технології як такої, скільки насамперед це погляд на виборчий закон як на фундаментальний інститут, який має забезпечити реалізацію принципу, визначеного Конституцією, щодо народовладдя. І саме тому низка експертних установ, аналітичних центрів сьогодні поставили перед собою завдання, ви знаєте, є така відповідна громадська ініціатива, привернути увагу громадськості, насамперед людей, які так чи інакше опікуються фаховими питаннями у цій сфері, до обговорення питань вибору тієї типу виборчої системи, яка в найбільшій мірі дозволяла справедливо реалізувати право народу на народовладдя, тобто сформувати легітимну, відповідно представницьку владу з тим, щоб забезпечити повне і якомога більш різноманітне представництво всіх інтересів прошарків населення при формуванні вищого, вірніше, єдиного законодавчого органу України, яким є парламент. Таким чином, ми хотіли б насамперед привернути увагу професійних кіл, фахівців до погляду на проблему виборчого закону з точки зору вибору типу виборчої системи, яка в найбільшій мірі відповідає завданням народного представництва, здійсненням народовладдя, та могла б забезпечити формування українського парламенту відповідно до волевиявлення українського народу.
Ще раз хочу наголосити на тому, що завданням нашої і сьогоднішньої дискусії, взагалі нашої ініціативи, мені вбачається спроба все-таки знайти якусь спільну платформу, яка би об'єднала спочатку експертне середовище щодо відповіді на питання, яка виборча система є оптимальна сьогодні для України, а потім можна було б цей діалог розширити на політичні кола. І якщо б нам таким чином вдалося сформулювати, ну, достатньо такий, вірніше, знайти достатньо широку суспільну підтримку альтернативного до підходу влади законопроекту про вибори, мені здається, що якщо не зараз, то принаймні на наступні вибори така ініціатива точно має хороші, хороші шанси. І заради цього варто попрацювати.
Наступне питання – це все-таки про що готувати? Виборчий закон про парламентські вибори чи виборчий кодекс? Звичайно, мені видається, що з точки зору, ну, там, технології і розвитку законодавства набагато краще було б зразу виходити на прийняття виборчого кодексу, тим більше, що проект його підготовлений, проект навіть отримав позитивний висновок Венеціанської комісії. Але оскільки влада сьогодні поставила нас всіх в таку ситуацію, що на порядку денному стоїть не кодекс, а проект закону, ну і другий, можливо, ще елемент чи аргумент тут є в тому, що все-таки обговорювати концепцію одних виборів є легше, ніж обговорювати всю проблематику, яку має врегулювати виборчий кодекс. Тому я думаю, що доцільно, власне, поговорити окремо про виборчу систему парламентських виборів. Наступна теза. Ну, власне, от Віктор Васильович задав питання, якою повинна бути виборча система. Ну, по-перше, дійсно, всі критерії задовольнити ні одна виборча система не може. Завжди в будь-якій країні, якщо ви подивитеся їхнє виборче законодавство, то побачите, там завжди є пріоритет одним критеріям за рахунок інших критеріїв. І це абсолютно нормально, і ми про це просто повинні думати і дискутувати, власне, яким критеріям віддавати перевагу. Мені видається, що одним із основних, власне, критеріїв мала би бути ефективність роботи обраного парламенту і пропорційна, ну, але не в арифметичному, а саме в політичному сенсі пропорційність представництва у Верховній Раді відповідних електоральних настроїв. Все решта є, на мій погляд, другорядними критеріями. Ну і виходячи з цього, перша теза, яку я б зараз брав на щит, на порядок денний нашої ініціативи, це виступати проти чистої такої мажоритарної одномандатної складової у виборчому законодавстві. Тому що мажоритарні одномандатні округи – це той варіант, який найбільш підвладний адміністративному ресурсу і всяким корупційним механізмам у виборчому процесі.